Булочка моя рибочка.
Що, вибір зроблено? Так. Всі задоволені?
За що вам треба перейматися, це омивайка.
Вона така класна, я не можу.
Класно. Чекали ми її півтора місяця.
Все інше.
І ось нарешті приїхали. Забираємо нашу айдішку.
Це от вам потрібно D B T Fast показати.
Джі пі ті. Ага.
І ось зараз ви будете бачити всі зарядні станції в Україні, що підходять, і шв-, ш-, всі швидкісні до... А далі ви на будь-яку натискаєте, і вона вам показує і адресу, де вона знаходиться, фотографію, як воно виглядає, скільки роз'ємів тут є і скільки кіловат, е, є в доступі. Повільна ось ця, от порт звичайно. Ну, тобто він не відрізняється.
Пішла обкатка. Сподобалось?
Дуже. Ну, реально кайф прям. Ой.
Як емоції?
Ось.
Ну, машина заряджена. О, полетів. Ну давай, <laughs> давай. Ні, ну це гонщик уличний.
Ну все, наша. Знімаємо чохли. Все оформили, купили, проплатили. Навіть подушку отримали в подарунок. Сім'я росте, у нас в сім'ї вже три водія, тому потрібне було поповнення автомобілем. Обрали ось такий економний, що дуже важливо, особливо для Насті, екологічний автомобіль. Це для нас нове, тому набуваємо нового досвіду.
Сучасний.
Нехай щастить!
Ні жезла нам, ні гвоздя. Вперед.
Погнали.
Поїхали.
Драйв!
А мотор не їде, ні? Не чути мотора?
Поїхали. Ой, як незвично.
Так, у нас показує перший заряд батареї на п'ятсот тридцять кілометрів, мама. Нічого собі. Все вивчаємо.
Ой, як добре класно. Налаштовуємо клімат-контроль. Ну що, знімаємо плівочку. Ось так. Наш новий автомобіль.
Закриваємо шторку. Все сенсорне, потрібно звикнути.
Обід — хороша пора доби, коли немає пробок. Можна їхати в своє задоволення.
Ти так нас везеш, ніби вже не перший раз за цим кермом. Круто.
Так, на тест-драйві була вже. Дуже круто, нові емоції, натхнення, хвилювання.
Якісь емоції такі, ми такі прижаті, не, не розумієш, що ти, що ти просто вже їдеш на своїй машині, на своїй новій машині, електричній, економній, сучасній.
Але ще не зовсім це усвідомлюєш.
Да, взагалі ми типу як на якомусь тест-драйві, да, малиші?
Мені в кайф, я не знаю.
Саня у нас двохметровий майже. Я сижу дуже круто з, з довгою посадкою. Позаду Сань.
Мені теж дуже багато місця, спокійно сиджу.
Так, зразу мама хотіла меншу машину з меншими габаритами, але зрозуміла, що сім'я вже велика, тому потрібно орієнтуватися на нашу сім'ю.
Все, ти спати?
Да. В'їжджаємо в місто. Привіт, наш Київ.
Угу. Були не так далеко.
Їдемо ставити на перший облік наш електроавтомобіль. Наша всього-навсього друга поїздка автомобілем по місту. Зараз ранок, тому затори, але звикаємо до нашого нового автомобіля, дуже все подобається.
Наш новий помічник, навіть затори по-іншому відчуваються, тому що ти от стоїш зараз на світофорі в заторі, нічого не шумить, мотор не газує, як на ДВСі, вон збоку автобус, звичайно, газує. А так звикаємо, підключили CarPlay, все нам підказує, все нам показує. Зареєстрували наш автомобіль, отримали документ, отримали класні номерні знаки, все на місці, мама нас катає.
Тепер уважність на дорозі, поспішаємо додому і веземо Настюшу на тренування, на танці.
Всім привіт! Новий пасажир в автомобілі. Зараз ми їдемо на тренування. Мама, папа, привіт.
Іду.
Все так незвично.
А що саме незвично, Настя? Трішки нижчий автомобіль.
Ну, тут дуже багато місця мені. І незвично, тому що перший раз я їду на тренування в цій машині. Дуже круто.
Траса та ж, люди ті ж, автомобіль інший.
Так.
Перша зарядка, перші враження. Скачали спеціальний додаток і просто підключили, законектились. Вся інформація наяву. Скільки заряду отримано, яка потужність, який час, скільки коштів. Ну, в принципі, поки все зрозуміло.
У нас було всього дев'ятнадцять відсотків заряду, зараз вже вісімдесят шість відсотків. І всього на всього ми заряджаємося двадцять п'ять хвилин. Вже ми можемо проїхати чотириста вісімдесят три кілометри. Ще трішки і буде повний заряд. Хоча рекомендують заряджати до вісімдесяти відсотків.
На додаточку нажимаємо завершити. Все, станція зупинилась. І все.
Це для повільної зарядки, це для швидкісної.
Так. Повільно протестуємо на дачі. Он наша спортсменка. Домовились зустрітися тут. Чекає на нас.
Швиденько, швиденько. Ну що, збираємо речі і їдемо на черешні. У нас доспіли черешні, полуниці.
Поїхали.
Все добре, тренування клас прийшло?
А, у нас була підкачка, а, розтяжка, ну, таке, акробатика.
Молодець. А ми, Настюш, зарядили машинку, повну батарею, швиденько.
Угу.
Їдемо на Петра Сагайдачного.
Зараз буде з'їзд, який я дуже люблю, тому що тут гарний вид. Навіть заторів немає.
Все по твоєму запросу, да?
Так, друзі, ми вже в дорозі, їдемо на дачу. Тефі та Тім з нами. Ось там мала, тут кіт. Папа, мама, привіт.
Привіт!
Саня залишився вдома, тому що потрібно готуватися до екзаменів. Черешні ми йому привеземо.
Щоб заряду вистачило на довше, потрібно їхати з меншою швидкістю. Але ми ж звикли до більшої швидкості.
Ну да, як же їхати по трасі сто десять? Нажимати, нажимати. Ну нам заряду точно вистачить. До речі, це наша перша поїздка. Ми батарейку заодно провіримо, як вона функціонує на дорозі. Там у нас такий чіл. Місця вистачає. Тімоха в своєму місці, Тефі в своєму. Знімаю як можу. Настя, пригощай нас цукерками.
Що хочете?
Твікс.
Мама любить баунті, тримай.
Давай.
Тепер
О, у вас там все є.
Да. Я перед поїздкою зайшов в магазин. Ну що, смачного? А далі по трасі у нас така погодка зустрічає, дощик. Але зато сонечка немає. І не жарко їхати, так? Тім, ну що ти тут? Все добре в дорозі?
Ти його відкрив?
Прокинувся? А хто тут попучиться у тебе? <laughs> Теф, все добре? Всі в своїх місцях. А Настуня заснула. Ні? Настя, давай водички дамо Тефі, давай.
на водиці.
А їй, напевно, вже не так жарко і не хоче.
Та дай їй вже.
По дорозі вже декілька разів пила.
Сидіти на місці, сидіти. Ще трішки. Так, ну ми їдемо далі. Опа! Так, мама, як це ти по дорозі знімаєш? Мені за...
Незвично.
незвично, за кермом цікавіше, простіше.
Заїхали до батьків, а тут краса цвіте. Ось ці жовті просто обожнюю. Аромат такий, дощик іде, на все подвір'я пахне.
Це наш перший електроавтомобіль, і він нас просто вражає своєю економією.
Та дійсно, коли в Києві зарядилися на швидкісній станції, вийшло втричі дешевше, ніж паливом раніше заправлялися.
І сьогодні вночі зарядили автомобіль по нічному тарифу, і це взагалі майже в десять разів дешевше, ніж дизельний автомобіль. Тому перші враження просто топ. Погляньте, що тут. Це для нас просто рай, так як ми дуже любимо ягоди, фрукти, овочі. Саме-саме вчасно приїхали, якраз вони поступово дозрівають, ще не перезріли.
Смакота.
Тому декілька днів будемо насолоджуватись. Потім все обірвемо, привеземо Саші, рідним, знайомим. В цьому році черешня дуже рясна.
Капець, я навіть відвикла якось трішки, що це я можу отак просто вийти, коли захочу, і поїсти черешню. Прикол.
Не те, що в квартирі, так?
Угу.
Потрібно все купити. А на дачі все своє. Клас. Гілля як опустилося від ягід. М-м-м. Краса.
Наша зелена.
М-м. Зачекаємо трішки.
Ось, е, теж зелена. І ця зелена. Ну ще, напевно, не пора.
Троянди ці, тут така вже краса, не можу налюбуватися. Особливо ось ця жовто-рожева. М-м. Лаванда буде цвісти скоро. Ялинка в цьому році у нас дуже гарно підросла в висоту, в ширину. Ось ці крайні пагони общіпувала, щоб на слідуючий рік з одного пагона було три, а то і п'ять пагонів. Ось, наприклад, як тут. Ти вже тут? Шустрик. Побігли в садочок, Тефі. Побігли. Побігли.
А Тімоха любить проводити час в малині. Пройшло пару днів, і полуниця вже майже дозріла. Ось. Клас. М-м-м. Своя домашня солодка. Де моя помічниця? Тим часом у Насті вже закінчився урок з Fashion Art, і сьогодні вона отримала сертифікат.
Так.
Вітаю, молодчинка!
Дякую. Я за цей час навчилася гарно малювати, малювати дизайн одягу. Ми почали вчитися восени і закінчили цей курс літом зараз. І я дуже довольна результатом.
Молодець!
Дякую.